Я Каліпсо. Я влаштовую турнір. Якщо ти переможеш, я виконаю одне твоє бажання. Кавабанга, підар. Час невдахам отримати свою справедливу частку. Переможемо, попросимо зруйнувати всі стіни. Ми знищимо все. Систему, стіни, усе це. Приготуйтеся до битви через десять, дев'ять. Рипнешся на мене, тобі капзда. Вкурив? Ми знали, Каліпсо не збирається полегшувати нам завдання. Це робить твоє бажання вартим того. Це все відбувається! Це все відбувається! З дороги! Бляха! Вітаю на Twisted Metal! Твій задок гарячий, коли шмаляєш.